З кавою, круасанами та на велосипеді у Чернігові стартував Європейський тиждень мобільності. З цього приводу по вулиці Борисоглібській, велопішохідній вулиці міста, людей з двоколісним транспортом пригощали безкоштовними сніданками. Організатори кажуть, у такий спосіб хочуть заохотити якомога більше людей використовувати цей зручний та екологічний транспорт.
Бачимо, що зросла актуальність і запит на велосипеди у населення міста Чернігова. Відповідно, в нас і виникла ця ідея такого проєкту, таких активностей, які будуть популяризувати велосипедний рух, які будуть популяризувати будувати велосипедну інфраструктуру, от, для того, щоб це було все комфортно і зручно користуватися цим всім. От, відповідно, сьогоднішній захід у нас також про заохочення людей користуватися велосипедом.
Європейський тиждень мобільності – це щорічна ініціатива Європейської комісії, яка використовується як спосіб популяризації безпечних та екологічних засобів пересування. Чернігів, як частина цивілізованого світу, вже традиційно доєднується до неї кожного року, адже має розвинену велоінфраструктуру. У місті обладнано більше 50 кілометрів велодоріжок. Чимало чернігівців сьогодні обирають саме велосипед в якості основного транспорту, зокрема і через теперішню ситуацію в Україні.
Йому не потрібно пальне, <laughs> а зараз, коли це пальне, ну, дорожчає кожного місяця, ну, це дуже суттєво. І тому, а це ж, ну, так добре проїхати на свіжому повітрі, на ровері, ну, я завжди поважав це. Мені дуже подобається.
Велосипед – це комфортно, це більш мобільно, це екологічно, це простіше, особливо в спекотне літо, їздити на громадському транспорті чи навіть на автомобілях, ну, незручно. От, на велосипед пересіли вже давно, ще, можливо, з студентських років, ще доки не було авто. Ну, це зручніше, ніж громадський транспорт, набагато. От, тим більше місто у нас розвивається в цьому плані, є вже якась інфраструктура, тому це зручно.
Війна також вплинула, тому що стали частіше їздити на велосипедах, бо до війни обирали або між велосипедом, або між машиною, але зараз більш надаємо перевагу велосипедам. Пальне здорожчало, ну, і не таким стало доступним. А по-друге, вирішили, що, ну, це дійсно набагато екологічніше, ніж їздити машиною, забруднювати середовище.
Я їжджу на велосипеді вже давно, з маличку, але саме на цьому півроку. Я спортсменка, я бігаю і просто мені подобається.
Організатори кажуть, що сьогодні в умовах війни велосипед можна використовувати не тільки як засіб пересування, а й для добрих справ. Велоспільнота нашого міста постійно влаштовує різноманітні заходи, аби допомагати містянам, які постраждали внаслідок російської агресії.
Ми заохочуємо людей так само і допомагати Населенню, яке потребує цієї допомоги, через от велорух. Да? Тобто у нас також є ряд волонтерських велопробігів. Ми їздимо в ці точки міста або ж в області, де найбільше постраждало від активних бойових дій у місті Чернігові ця територія і ці люди. І ми приїжджаємо туди, привозимо їм допомогу гуманітарну і також допомагаємо їм прибирати розвалини.
У Чернігові Європейський тиждень мобільності триватиме з 16 по 22 вересня.